При новій системі управління ми зменшуємо президентську пряму гілку влади з 28 мільярдів гривень на 1 мільярд гривень. Цього буде абсолютно достатньо для того, щоб ми розуміли, що і буде більше приносити користі державі. Судова гілка влади наша на сьогоднішній день з'їдає в нас 27 мільярдів гривень. Я пропоную, щоб все перейшло в штучний інтелект. І ми з вами розуміли, що нам не потрібно витрачати надзвичайно великі видатки на забезпечення суддів. Там, де дотична людина, там корупція, на превеликий жаль. Мені б хотілося б, щоб судова гілка влади, вона дійсно була незалежна від влади, а вона приймала людські рішення в першу чергу, не ті рішення, які згідно закону, людські справедливі рішення. Так, тому з 27 мільярдів ми будемо економити 26 мільярдів, стане 1 мільярд.